Кто-то там проколол свою совесть, кто-то в сердце вкурил анашу. Эх вы, парни, про вас нужна повесть, только повести я не пишу.
Що не будете говорити? Ви в свій захист щось хочете сказати, Нікічук?
Да, що ви нічого не будете говорити?
Ну,
Ви нічого не будете говорити?
В свій захист ви хочете щось сказати?
зачем ви це зараз знімаєте? Я ж вам... Я, вам- я, я можу вам сказати про свій захист на що завтра.
В школах милиции аншлаг, фиеста, двадцать пять человек на одно место. Все хотят усеться в милое сердцу заветное кресло. А кто и как будет рулить, увы, неизвестно. Может быть, говорит.
Назвіть себе, будь ласка.
Никичук Сергій Вікторович.
З якого питання ви ходите до суду Черняхівського?
Е, Звинувачення мене за незаконне затримання і перевищення службових повноважень.
А кого незаконно затримали?
Проценка Віктора Миколайовича.
Ви його затримали зі своєї ініціативи?
Ні, мені вказівку дав його не затримувати, а чи- перший заступник начальника Шкуропата сказав: «Спу- ти позвони черговий, спустися в чергову частину, піднімеш Проценка наверх, звідки там його в той же день мав забрати Колодій».
А коли ви звільнились з органів внутрішніх справ?
Я звільнився вісімнадцятого лютого дві тисячі десятого року.
Це якось пов'язано з тим, що з вас роблять цього козла відпущення?
Ні, це не пов'язано. Я, мені просто зателефонували, що є робота. І в мене вже попередньо були наміри йти з Черні... Чернігівського райвідділу. Після чого в березні місяці до мене з прокуратури зателефонували, викликали на допит. Про те, що порушили справу, я дізнався тільки з працівників прокуратури.
Ну от як ви вважаєте, <clears throat> ви взагалі винний у незаконному затриманні Проценка?
Я не винний, тому що я викликав, я вважав, що закон, вказівка Шкуропати законна, я підняв його. Я себе винним не вважаю.
Тобто ви просто виконали вказівку, яких надходить за день може багато, так чи ні?
Так. Так.
Так. А як себе зараз ведуть працівники міліції, бивші ваші колеги? Вони визнають, що це їхня була робота, їхні всі ці незаконні дії, не визнають, да?
Не, ви- не визнають. Ну.
А що вони щодо вас, як висловлюються? Ви винний, вони вважають, чи не винний?
Ну, я цього сказати не можу, бо я після того, як порушили справу, я мало спілкуюся з працівниками райвідділу.
Ну а в судових розглядах їхні покази.
Ну, в судових розглядах вони на себе вину не, не свою вину не визнають.
Ви думаєте, вас підставили чи ні?
Ну, можливо, буде і так є. Ну, в судовому засіданні на даний час в Шкуропата і працівники вони не визнають, що давали мені такі вказівки, що там мав хтось працювати з Проценка.
То виходить, що вони зараз вас підставляють?
Ну, вони свою вину не визнають, тим чином, таким образом вони, виходить, що скидають на мене, що це я Все зробив.
Или наркобосса и добросовестный гражданин в попадосе лет на восемь. Власть сводит с ума, как и
І слідча Буката, і так далі. Там приїжджав вплоть до того, що говорили, що ми тебе і давай пиши відмову від, від того, що, ну, ти працівники міліції, не маєш претензій ніяких. Вплоть до того, що і повішення мені е, сказали, що повісять мене і так далі. Коцюба, скільки я тут приїжджав, від те, що вони скільки мені крові попили. Взагалі, вплоть до того, що там таке витворяли, що я вам говорю. Мати вон, та що передачу приносить, сімдесят чотири роки приносить передачу, вони їй говорять, що я її не приймаю, ця передача пропадає, потім її віддають обратно.
Можна подробніше про погрози?
Погрози приїжджали до мене, от так само, та сама Буката, е, Буката.
Так, повісити, да? Погрожували, чи що?
Вони мені сказали, вплоть до того, що ми такі зробимо тобі такі умови тут а, утримування, що ти тут либо сам повісиш, либо тебе повісять. Там виходить. Тобі, то есть, ти не доживеш до суда. Я про це звертався навіть до суду письмовими заявами. До суду я з такими заявами звертався, що мені погрожують повісити і так далі, тому, тому подібне. Я до суду це звертався, це все в матеріалах справи знаходиться.
Та ти за цього ви живий, щоб ви не звертались, вас би там.
Ну, може бути, я не знаю, ну факт того, що приїжджав навіть даже прокурор, можна на тебе буде тиск.
Ви два з половиною роки незаконно провели два з половиною роки свого життя в СІЗО. Ви будете звертатися до Європейського суду з прав людини?
Буду, конечно, буду. В любому будь-якому.
по-серьезному борзый, ксива, табельная, звезды. Не знаю где, но в моей стране это серьезный козырь. Возможность решать любые вопросы. Что будет с тобой после угроз и предупредительного воздух? Что будет
Технічними засобами, прямо при суді, при прокурору говорить, а він, суддя задає питання, чому ви забрали, ну, він, да, документи, він говорить, а мені погрожували.
Заяву.
Прямо на суді, так, ну, вони вже там, працівники міліції сидять, чоловік десять.
Як його звати, з якого він села?
Славів, село Славів, е, ну от вже по справі в мене проходить вже. От, е, от же ж тут аж, виходить, от.
Хтось його побили, так, да?
Краснецький, да, Краснецький В В, йому вимагали тому, що він взяв на себе справу, що е, украв пилку і дві тисячі гривень. Вибили йому зуби прямо в, в лісі йому, завезли в ліс, побили йому, вибили зуби, там незаконно разом зі мною ну, утримували, вимагали, щоб він там підписав бумаги, коротше. От, от по йому, дивіться, повідомити прокурор, що працівники міліції, знову ж таки, є, тут всі ж там працівники міліції.
А хто вивозив? Прізвищ у вас немає ще, ні? Хто вивозив?
Шкуропата, оці всі.
Ні, не Шкурпата, там Вакулюк, слідчий Вакулюк, потім Скразняк, начальник, замначальника він був уголовного розыска, потім і ще там Шкурпата нічого, він таки дав розпорядження, там вже ряд, даже делать поворот.
Ні, Куропата. Куропата своїми руками не робить нічого.
Ще хто вивозив?
Тут, ну тут все написано, зовсім справа.
То що, жінка вивозила навіть оця слідча, ні?
Ні-ні-ні, там жінка слідча, виходить, вона у нас.
То вона була при побитті, при катуванні?
Та ні, вона йому давала розпорядження, виводи йому, дай йому по зубам, да і все. Так ви що його?
А, сама не била, не присутня була?
Ну як жінка, вона йому угрожала збоку, присутня.
Били на вулиці чи в відділенні?
В лісі, в лісі били.
В лісі, в її присутності.
Конечно, ну вони вивезли на цьому. Це ж все він говорив на суді, це все фіксувалося технічними засобами.
Це він сказав, так? Ну, там знаю.
Алло.
Наркоманы тоже люди, тоже хочут о хорошем говорить, а не о елках всяких там декорациях.
Райвідділу.
Спустися е- і повідомить тобі, коли з- потрібно, піднімеш наверх Проценка, посадиш його на стільчики, і після чого е, там через декілька, через деякий час його забере Колодій Микола Іванович, який на той час мав посаду оперуповноваженого М С Д, і буде, який буде з ним працювати. Після чого десь вже в вечірню пору зателефонував черговий, я спустився до приміщення чергової частини. Черговий вивів Проценка через примір на ну, в, ну, в приміщення чергової частини Проценко. Я забрав Проценка, підняв його на другий поверх, посадив на стільчики, сказав, що його, по його прийде Колодій.
В той час Колодій входив в склад оперативно-слідчої групи чи не входив?
Навірно, не входив. Я не пам'ятаю.
Угу. Значить, ви не пам'ятаєте, чи входив Колодій, чи не входив.
Ні.
Так. Вказівку ви отримали в яку годину від Шкурапати доставити потерпілого на другий поверх?
Десь годину.
Ну, в обідню перерву ви сказали, що ви зустрілися. І що вам зателефонує черговий.
Я, я сказав, що після обідній час.
Після обідній час. Тобто після чотирнадцятої нуль нуль. Так зрозуміло?
Десь так. Можливо, надвечір.
Десь так.
Ну,
І він вам сказав, що додатково вас ще проінформує черговий.
черговий. Так.
Черговий. Зрозуміло. Черговий яку годину вам повідомив, що необхідно забрати Проценко?
Ну, приблизно в ту годину, в ту годину, коли я забрав Проценка.
Приблизно, будемо казати, десь.
Восемь, лето, осень, папиросим, два два восемь, два два восемь, лето, осень, папирос.
Що така гвардія, то поліція, да? Справа хто?
Кто-то там проколол свою совесть, кто-то в сердце вкурил анашу. Эх вы, парни, про вас нужна повесть, только повести я не пишу.